Та не однаково мені, як далі жити. Моя земля – це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити. І та любов – це спадок всіх віків. В нас все своє, не треба нам чужого. Що маєм наше і не маєм нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого, тож не пробачим зайвих зазіхань. В серцях нескорених є віра, як граніт, тверда в своїх благих переконаннях. Єднання нації вже піднялось в зеніт, зачувши хижий дух у запитаннях. Ми – уособлення державності країна, у назві тій для нас заховане святе. Тож хто за що, не знаю, а ми за Україну. Лихий думками, лиш би зрозумів оте.
Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина,
що єдина Україна волелюбна, сильна, гідна.
Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було.
Разом неподільна ця країна, єдність її міць і сила.
День єдності – велична дата, усім нам пам'ятати варто.
Що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні.
Сьогодні кожна свідома людина на заході чи на сході України
творить історію і майбутнє держави.
За єдність виступає заради миру і слави.
Україна єдина держава, нас не можна роз'єднати.
Україна у нас незламна, її історія прадавня й славна.
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Ми бажаємо миру і перемоги для усього нашого народу.
Слава Україні! Героям слава! Нехай лунає на весь світ!
Ми народ непереможний, знає українець кожний.
І мета у нас єдина – це соборна вільна Україна.
Суверенна, без війни, хочемо миру ми усі.
Ми переможемо! Буде держава! Слава Україні! Героям слава!